Всім добрий вечір. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Сьогоднішнє вечірнє відео хочу розпочати з такого цікавого агрегата. Це міні-січкарня, я так зрозумів, наскільки я вірніше зрозумів. Ось такий в неї вигляд ззовні. Ось так вона виглядає зсередини. Зараз стану на цю сторону, тому що вітер розпочинається. На три ножі. Цікава така річ. Ножі ще не точені. Така фасочка знята. От сюди, напевно, сіно вставляється чи трава. Ось в оце місце. І двигун приводить в дію цей агрегат. Ось так закривається. Ось тут два болтики відкрутив. Закрив це все дійство. Зараз покажу з тієї сторони, який має вигляд. Ось так виглядає звідси. Тут, напевно, якийсь жолоб був туди. Буде чи був. От, і для викидання вже ж готової продукції. Коштує така річ 1000 гривень. Ну, а щоб не вимазувати руки, щоб ваші руки були чистенькі, маю на продаж такі рукавиці трьох видів. Сірі, я вже такі продавав, упаковка 12 штук, по 10 гривень за пару, 120 гривень упаковка. Ось такі чорні прорезинені, така цупка резина, по 32 гривні за пару. Упаковка 10 штук. Там 12 в упаковці, тут 10. І ось такі жовтенькі. Ось там написано 300 решітка. Такі по 30 за пару. Маю на пробу, так би мовити, по 5 пар, по 5 упаковок отаких. Зрозуміло. 30, 32 і ці по 10. Так, ідемо далі, копач. Не продався в попередньому відео, напевно, не знайшовся на нього покупець. 1400 гривень. Не копач, вірніше, підгортач. Я вже показував, який він має вигляд з цієї сторони. Ну, зараз покажу ще. Ось так виглядає він відціля. Зараз тут хатку нарушу. Ага, ось такий має вигляд.
Ціна 1400. Ресівер 550, орієнтовно літрів 30-35 до 40. Стравлювач, два штуцери. Камера 200 торг. Потім отакі леміші і сапожок. Леміші по 270. Ці леміші підходять до цього сапожка по кріпленню. Ось дивіться. Всі чотири отвори співпадають. Сам сапожок 700, леміші по 270. Диски на 14 Волга по 450. Пружини такі нові. О, по 150 гривень. І по СГ тут залишилися передплужники. Ліві і праві по 250 гривень. Так, пішли далі. Далі балон товстостінний 250. От така лапа. Я її назвав лапа домкрат. Тут вона викручується. Тут стоїть тріскучка. Зараз поставить. Пробую її поставити отак. Перемикач вліво-вправо. Ось, бачите, ходить по храповичку. Ну, однією рукою не покажу, як вона працює, але я її викручував. Ну, розмір приблизно сантиметрів 45 висотою. В нього можливо зробити, я думаю, гвинтовий домкрат гарний. Коштує 750 гривень. Так, набір для рейсмуса. Такі гумові вали і така металічна подача з ребрами. 1000. Ну, хто розуміється, що це таке, той зрозуміє мене. Два диски до сошника. Тут 37,5, здається, якщо мені 37,5 сантиметрів діаметр, по 150 за штуку. Ключів залишилось 3, 100 гривень, ці по 120. Домкрат під ремонт 300. Це п'ятитонник, напевно. Кардан 600, 8 шліців, там квадрат. Потім метизи такі на 16, оце окремо. Тут не пам'ятаю, скільки кілограм. Ну, хто буде брати, я зважу. Ну, приблизно кілограм до 10. Болти з гайками тут різноманітної довжини. Довгі є, коротші, такої довжини і самі коротенькі. Гаєчки це їхні. Зараз спробую накрутити однією рукою. Ну, навряд чи в мене це все вийде. А ні, вийшло.
<clears throat> По 45 гривень за кілограм. Гідравліка я показував вже в попередніх відео двосторонньої дії. Це пневмо 800 гривень, цей 900 гривень. Тут торг можливий. Ключі ступічні, такий набір. Хай буде 100 гривень. Розсухарювач новий клапанів. Чоловік замовив, я йому скинув фотографію, а в відповідь тиша. 200. Потім такий набір болтів. Тут такі потужні, це двадцятка, здається. Десятка. 12 є, шайби є. Я зараз трошки висиплю. От такі шайби там, маленькі такі болтики. І шплінти потрапляються. От, 45 гривень за кілограм. Тут 20 кілограм у ньому. У цьому ящику їде з ящиком до вас. Тобто 900 гривень. Далі такі підшипники. Стояв вал діаметром 50 мм. Ось внутрішній світ. Тут стоїть, бачите, така чи самоцентряща, чи самозажимна конусна така вставка. Затягується гайкою і шплінтується шайбою. Один 300 гривень. Маю їх 9 штук. Крім цих 4, маю ще 9 штук. Кому потрібно, пишіть на Viber 066 831 2772. Потім ступиці сьогодні під'їхали «Москвич». Дві. Зараз дістану цю. Дві ступочки москвичовських по 450 гривень. Ступиці «Жигулі» по 300. Ну, ящики в мене ще є. Якщо кому потрібно ящики, пишіть. Це самі органайзери я вирішив показати сьогодні. Ось такий мають вигляд зсередини. Це два органайзери з ключем, решта без ключів. Закриваються, бачите? По 100 гривень. А є повнокомплектні ящики. Далі каністра металічна 40-літрова, 350 гривень. <clears throat> Потім отакі корці. <clears throat> Ну, розмір дивіться. Три руки. Ну, це міра розміру. 80 гривень штука. Для курочки там чи гусочки. Думаю, саме те. 80 гривень штука. Тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 штук. <coughs> Так, далі маю таке поворотне коло. Зараз телефонуватиму чоловіку, він замовляв. Якщо не відгукнеться, значить, воно буде в продажі. 4,5, невеликий торг.
Ну, бачите, крутиться легко. Є невеликий люфт, як завжди. Потім отака кількість станочних ламп. По 250 за штуку. Ось так вони виглядають. Вимикач є. Ну, тут пише 36 вольт. Десь я бачу. Наш вимикач працює. Ага, ось краще видно буде. 36 вольт, 50 Вт лампочка, але тут стоїть лампочка звичайна. Сюди заходить, ні, можливо, патрон замінити. Маю кількість. Тут їх близько ну, 15 штук. По 250 гривень за штуку. Так, і на завершення трос десятка. Ну, як вже відео вийде, я буду знати, який тут метраж. І трос вісімка. Дві бухти. Орієнтовно по 60 метрів у них. Вісімка по 15 гривень, десятка по 20. На цьому буду завершувати. Сьогодні вітер дав, слава Богу і Збройним силам України, що ми тут можемо торгувати, продавати, купляти. Завершую. Дякую всім за увагу. Не забудьте підписатись на канал. На все добре. Недільне відео вийде в неділю. Абракадабра. О 20:00. Там будуть конкретні речі. Все, до побачення.